Доброго всім дня! Я думаю, що кожен городник залюблений у якийсь овоч, має своїх улюбленців. І, мабуть, кожен чекає з нетерпінням, коли ж родять огірочки. І немало важно, щоб огірочки були ще і смачні, і ранні, і урожайні. Отже, я сьогодні поділила огірочки на два типи. На дуже смачні і дуже урожайні. І першим таким огірочком це зозуля. Зозуля – це довгі огірочки, виростають <coughs> дуже смачні, ранні і солодкуваті на смак. Їх можна консервувати, і дуже смачні вони і в салатах. Далекосхідний огірочок теж має такого приємного зеленого кольору і виростає рясненький такий, і світлого кольору. Це світлі огірочки всі. Я дуже полюбляю саме такого кольору огірки. Смачний смак огірки. Я не буду давати характеристики. Хто хоче подивитися в інтернеті, щоб не, не гаяти часу, але мені подобається смак цих огірків. Водограй, Цезар і Лібеле особливо. Такі смачні огірочки. Далі я хочу сказати про дуже врожайні огірки. Це Арктика. Ну, всі, мабуть, знають Арктика. Дуже врожайний сорт огірочків, приємного такого кольору, красивого. Дуже багато огірочків зав'язується. Ну, тобто, дуже врожайний сорт Арктика. Дуже люблю сорт Шакті. Це е, вже декілька років я його висаджую. Мені пропонували і кібрію, але Шакті здивував мене минулого року дуже гарним урожаєм. Декілька хвилин зупинюсь на ньому, листочки прикривають огірочки. Дуже такі листочки гарні, довгі стебла. І коли розгортаєш огуд, там дуже багато знаходиться дуже красивих огірочків. Ну, Арктику, звичайно, я б радила висаджувати між, кукур... між рядками кукурудзи. Тоді вони полізуть на кукурудзу і теж захистяться від сонечка. Дуже урожайні ці два сорти огірків. Наступний сорт теж такий потужний сорт, дуже потужне стебло в ньому, яке закриває огірочки, це Октопус. Подобаються мені огірочки і Октопус.
І наступний сорт пучині. Пучині – це огірки, які можна висаджувати навіть на підвіконні в хаті. І вже я висадила їх, і вже вони проросли. Ну, і ще хочеться зупинитися на сорті Соната. Це, так скажемо, і смачні огірки, і дуже врожайні. Я вже, можливо, і говорила про те, що була на базарі і сонату висаджувала на своєму городі, то черга була гарна. Через те, що хто спробував ці огірочки, то приходили і на другий раз. Шкірочка тоненька і солодка. І я, якщо це не підробка, то огірки дуже гарні. Але мені колись в коментарях писали, що та що то за соната, що ви думаєте, ні. Якщо огірочок дійсно от не підробка, в таких от беру упаковках, звичайно, їх. Оце шахті, так само і сонату цілу упаковку беру. Ну, так, порозділяла їх на, на частинки по десять, по двадцять штучок. І от коли беремо в таких упаковках, то соната дуже і дуже смачна. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, поставте вподобайки і поділіться, будь ласка, які ще сорти огірків вам подобаються. І ще от е, сусідка мені запропонувала такі сорти купити: вересневий і німецький стандарт. Говорить про те, що вересневий дуже довго, аж до заморозків є огірочки, і вони такі рівненькі. Ну, це наш український сорт. І гарні огірки німецький стандарт. Ну, так порадила мені сусідка. Їх я ще не висаджувала на своїй ділянці. Всім гарних врожаїв, міцного здоров'я і всього-всього найкращого.